Нас клієнти часто питають, да, а як ми доставляємо бані, а як я це все буду бачити. От Станіслав зараз, наш клієнт-менеджер, вам все розкаже, як ти все реально робиш.
Дивіться, на кожному етапі виробництва ми будемо вам надсилати фотографії, відео. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете в будь-який момент мені зателефонувати. Я піду на виробництво, зніму вам відео. Кожен етап ви будете бачити.
Що стосується доставки, він також допомагає знайти кран, маніпулятор, машину для перевезення.
Так, це взагалі не проблема. У нас є своя машина. Прямо на адресу вам привеземо вашу баньку. Тобто це взагалі не проблема. Якщо будуть якісь питання по крану, по маніпулятору, також всі моменти можете запитувати у мене. Ми вам все предоставимо, все встановлять вам без всяких нюансів. Тому <laughs> не переймайтеся.
Плюс є такий момент важливий, що монтажники, зараз мало монтажників, то Станіслав також їх шукає, знаходив, у нас велика база, які там, да, наскільки в кожному місті.
Так, це. Да, в нас є велика база, в цій базі є монтажники, які не перший раз вже встановлюють у нас там альтанки, ну, в общем, всі моменти.
Тому звертайтеся до нашу компанію, ми нашим колективом зробимо для вас найкращий сервіс. <laughs>